Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка через плече в ідеальному стані. Ще сумка через плече, через плече. Дивимось наступну. Сумка через плече. Ще ось така. Через плече. Велика. Середніх розмірів. Через плече. Через плече. Маленька. Середніх розмірів, клатчик. Через плече. Дивимось наступну. Ось така. Середніх розмірів. Середніх розмірів. Маленька. Велика. Маленька. Через плече. Велика. Рюкзачок. Маленька. Ще. Рюкзачок маленький. Дивимось далі. Маленька. Тамаріс. Ось така. Велика. Рюкзачок. Велика. Мішель Корс. Через плече. Середніх розмірів. Ще. Рюкзачок. Дивимось наступну. Через плече. Ще. Середніх розмірів. Точніше, велика сумка. Середніх розмірів, середніх розмірів. Велика. Ще. Маленька. Маленька через плече, така гарненька. Дивимось далі.
Велика, ще велика, велика, маленька через плече, середніх розмірів, маленька, клатчик. Дивимось наступну. Маленька, ще через плече, маленька, середніх розмірів, ще велика. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.